Сію, сію, посіваю. З Новим роком вас вітаю, щастя, радості бажаю. І те, що хочемо побажати, щастя, радості бажаю. І щоб було в коморі і на полі, мирного неба над головою. І ще я навчу казати так: до любові сієм мак, до сміху сієм жито, а до хліба ще й пшено. Сію, сію, посіваю. З Новим роком вас вітаю!
Боже, Андрійко, спаси тебе, Господи. Будь здоровенький, приходь на наступний рік обов'язково, без повідомлення, без дзвінка, просто йдеш і стукаєш. Добренько. Ну що ж, друзі, посівальник Андрійко пішов додому. Подивіться, як він славно, <laughs> як він славненько посипав різним-різним зерном. Тут щось таке дрібненьке ще є, друзі. І все це благословенне зерно полежить декілька днів. Марічка буде по ньому ходити, а потім я позбираю і віддам своїм курчатам. Нехай посмакують і щоб у швидкому часі почали нестись. Ось так, дорогенькі мої, ось так. Друзі, а ви мені напишіть, а що ви робите з цим зерном, яке попосівали по нашій оселі? Я буду від вас чекати в коментарях. А тепер скажу, будьте благословені Богом, бережіть себе і своїх рідних. Пока, пока-пока.